Підписники, гості каналу, всім привіт! Заливаю епоксидною смолою і хотів показати такий невеликий нюанс, який, з яким я стикався і стикаюсь, може для когось він пригодиться чи стане в нагоді, рішати вам. В чому виходить проблема? Бачимо такі тріщини пролити треба. Тут смоли небагато, ну, хай грубо беремо грам сто п'ятдесят. Ну не в тому смисл. Смисл в чому? Наприклад, залили ви стола, там великого, малого, різниці нема. Проходите фрезою чи, чи десь є завоздушеність, і як вже ви починаєте полірувати, чистити, є такі сколики. Ви думаєте, а дай ну я його цього сколика, щоб лишній раз не знімати, лучше його взяти, звісно, смолою підлити і сколика убрати. Ну, в чому заключається, не так все просто. Скажете, чого не так просто? Тому що, як нам кажуть, є. Взяв ось, наприклад, у мене тут теж смола. Взяв смоли, зараз на ломачку коцнув, так само взяв затвердителя, на ломачку коцнув, все, розтер, хай сохне. Ні, так не виходить. Чого? Тому що вже не раз я це проходив, смола не застигає. Проходило два, чотири, сім днів і все одно мені вже треба заказ давати, я коцки підкоцав, а смола не застигає. Чого не застигає? Тому що малий об'єм смоли і не проходить кристалізація. От і все. Там, наприклад, я лив два грами, п'ять грам, навіть десять грам лив смоли і там три-чотири грами утвердителя. Все одно не проходить кристалізація. Не менше, хоч би п'ятдесят грам. Ось, наприклад, як я тут розбавив. Ну, це я більше розбавляв, я просто перелив. Зараз зважимо, подивимось, скільки. Ну, десь тут грам сто. Мені так кажеться. Я то на глаз. дев'яносто два грами. При такій кількості смола хорошо кристалізується. Менше, там, наприклад, десять грам, п'ять грам, вона не хоче кристалізуватись і потім вже, як то кажуть, проблеми. Ми закоцали, чекаємо, воно там, ця коцка невелика, вона должна за день, за два вже засохнути, вона не застигає. Ну, я з таким стикався, не знаю, як хто. Може ще, звісно, залежить від смоли, хто якою пользується. Тут уже вам рішати. Ну, все одно, хто буде заливати, лийте не менше п'ятдесят грам смоли. Ще зараз скажете, куди остальну діти, ну тут вже я не знаю. Якщо в мене остається, я десь на брелки розливаю, бо виходу Просто нема, якщо так підкоцувати. Так що отакі, як то кажуть, получаються діла. Все, всім дякую за просмотр, всім удачі і пока.